Як ви зрозуміли своє покликання до служіння?
Все почалось з бажання. Коли я прийшов до Бога, у мене з'явилось велике бажання бути присутнім на лідерських зібраннях. І я пам'ятаю, як я сидів під дверима, і я не був лідером, мені дуже хотілося чути те, що там говорили. І після того, коли я вирішив служити Богу, бажання, воно не припинилось, і воно досі в мені горить, і я досі хочу робити те, що робив мій Господь, і це надприродне бажання.
Я з дитинства в церкві, тому перед моїми очима завжди були люди, які служать Господу. І я бачив, як вони роблять справу Божу, тому в моєму серці з'явилося бажання теж служити людям, служити Богові. І, мабуть, з дитинства з'явилася така ну, потреба, може, можна сказати, щоб служити людям, дивлячись на приклад людей, які йшли попереду.
Що було для вас найбільшим викликом на початку вашого шляху як служителя?
Найбільшим викликом, мабуть, було те, що я такий дуже скромний хлопець був. Мені завжди вважалося, що в мене немає ніяких здібностей, тому знайти в собі ці здібності, з'ясувати, як за допомогою їх служити людям. І тому були наставники, які мені допомогли мої здібності е, примінити, якщо так можна сказати, в, ну, в служінні.
Ну, перше, звісно ж, це знання. Я не розумів до кінця, як буде виглядати служіння, в якому я буду служити. Я до кінця не розумів, що я буду робити в служінні. У мене було велике бажання служити. І коли я пішов вчитись на біблійну школу, потім на кожну з місіонерських шкіл, яка була, кожен раз, мало-помалу, я отримував знання. І всі ці знання, вони кожен раз потребували якогось випробування. Кожен раз, коли я здавав випробування, це приводило до успіху. Кожен раз, коли не здавав, треба знову вчитись, знову йти на ці іспити.
Які поради ви б дали тим, хто лише починає свій шлях у служінні?
Якщо у вас є бажання служити Богу, дуже важливо отримати необхідну кількість знань. Для чого? Коли Ісус був з учнями, Він їх вчив, показував приклад. Потім прийшов час, коли на ці знання прийшла Божа сила. І в служінні потрібно основних три речі. Це наш характер, це наші знання і Божа сила. І нехай саме Божа сила, вона діє через те, що ми отримуємо необхідну кількість знань для нашого служіння. І вчитись треба кожен рік. Я закликаю всіх служителів, всіх, хто ще тільки починає, всіх, хто служить. Нам постійно треба вчитись для того, щоб наша кваліфікація, наше розуміння, наша сила завжди зростала.
Поради, по-перше, знайди собі наставника, який допоможе тобі бути ефективним, тому що людина зазвичай лінкувата сама по собі, тому потрібно, щоб була людина, яка завжди тебе буде в спину штовхати, щоб вона тобі допомогла зрозуміти, де краще, де гірше. Нехай в твоєму житті завжди будуть наставники. Наприклад, в моєму житті їх було троє, і зараз це мій старший єпископ, тому наставник – це найголовніше. І, звичайно, тобі потрібно завжди вчитися, тому що якщо ти не вчишся, то ти ніколи не зможеш ефективно служити. Вчись завжди, читай книжки, вчись на біблійній школі, вчись на місіонерській школі, де можна, вчись, у вищому навчальному закладі вчись. Це допоможе тобі ефективно служити.
Чому важливо мати наставників на духовному шляху?
Наставник – це людина, яка бачить тебе зі сторони, якщо можна так сказати. Він бачить твої недоліки, він бачить твої кращі сторони, і він знає, як тобі допомогти від недоліків позбавитись і як кращі твої сторони е, ну, розвити, якщо так можна сказати. І це людина, яка завжди буде тебе приводити до тями.
Дуже часто ми не помічаємо, які ми є насправді. Зі сторони набагато лучше помітно. І якщо наші наставники, вони вище нас духовно, по розумінню, по знанням, звісно ж, вони нам підскажуть, що нам треба змінювати, вони нас виправлять і підтримують тоді, коли нам це потрібно. Духовне наставництво – це як батьківська опіка. Це той, хто опікується тобою, каже тобі твої проблеми, каже тобі, коли у тебе щось виходить добре. І я дуже вдячний всім наставникам, які мене наставляли, і всім, хто підтримував мене, наставляв, всім, хто мене, мені казав, що я роблю неправильно. Це дуже важливо. Тому наставництво – це дуже важливо в християнському житті, в служінні.